І до новин спорту в Україні з'являються нові олімпійські дисципліни. На жаль, наша держава не завжди встигає забезпечити площадки для спортсменів, щоб вони готуватися могли саме по цих дисциплінах. Тому все залишається у руках громадських активістів. Саме таку тренувальну трасу для нової зимової олімпійської дисципліни, яка називається слоупстайл, сьогодні і відкривають у Києві. На місці перебуває моя колега Ганна Цапик. Вона знає більше. Ганю, тобі слово.
Вітаю, Христино. Ну, якраз суботній зимовий ранок ми не могли провести інакше, як серед лиж і сноуборду. Ми зараз у центрі столиці на Протасовому Яру. Тут відкрили нову гірськолижну трасу для заняття нового, відносно нового виду спорту, який називається слоупстайл. Затверджений він був Олімпійським комітетом відносно недавно, лише у 2014 році. І відтак останній тиждень громадські активісти, учасники із зони антитерористичної операції і просто спортсмени вирішили спорудити зовсім нову трасу для того, аби, в принципі, могли вправлятися в цьому новому виді спорту, ну і просто весело і цікаво проводити час. Біля мене якраз зараз один із організаторів, пан Сергій, який безпосередньо був учасником створення цієї нової траси. Розкажіть, будь ласка, як появилася ця ідея і чому вона появилася вже в лютому, фактично під час закінчення зимового сезону?
Недавно мы узнали, что этот вид спорта включен в программу Олимпийских игр. Наше государство не смогло выделить на него достаточно средств. То есть трассы у нас не было, где люди могут заниматься этим видом спорта. К нам обратились парни, к активистам, парни, которые занимаются этим видом спорта, парни, которые в дальнейшем могут представлять честь Украины на Олимпийских играх. Поэтому мы, конечно, без сомнения помогли им. Вот. Тем более у нас такая организация, в которую входит очень много парней, которые сейчас даже на фронте. Мы договорились, что парни смогут проходить здесь реабилитацию, так сказать, адаптацию, приходить кататься. И вот мы все вместе занялись таким полезным делом для того, чтобы Ukraine имела шансы показать себя на мировой арене на Олимпийских играх. Я надеюсь, здесь, на этой трассе, будут тренироваться и вырастут какие-то олимпийские чемпионы, которые прославят Украину.
Скажіть, будь ласка, як багато часу це у вас зайняло, тобто побудовка цієї траси, і потрібно було, мабуть, спілкуватися з кимось із спортсменів, які би могли точно вас зорієнтувати, як правильно все зробити? Тобто, хто в першу чергу допомагав цьому?
Ну, наша сила, она была, в принципе, в большинстве своем физическая. Нам парни говорили, как надо, где что делать. Мы помогали, парни профессионалы. Я в этом, если честно, не сильно понимаю. Я знаю, как это сделать было, как было помочь. Вот, мы пришли с парнями и помогли. Это заняло буквально несколько дней.
Добре, дуже вам дякую, пане Сергію, за таку вашу повідомлення цікаве. Я нагадаю, що ми зараз на Протасовому Яру, відкриття ще не відбулося, але, як бачите, за моєю спиною учасників і просто бажаючих покататися і випробувати цю нову трасу неймовірно багато. Тому всі, хто ще зараз у вихідний день сидить вдома, запрошуємо сюди. Ну а поки у мене все, і передаю тобі слово, Христино.